І так, всім вітання. Черговий автомайданчик, але я перший раз їду на даний майданчик. Дана площадка знаходиться на об'їзній сторону Здолбунова. Я вам зараз покажу дану площадку. Дивіться, зараз от я перегорну. Ми ж тут розвертаємося, ми їдемо це в сторону Києва на розворот, потім в місто. І дуже цікавий такий майданчик відкрив, я на нього раніше увагу звертав. Не знаю навіть, чи є цінники по ньому, але вирішив от в режимі онлайн відразу вам також показати. Ви обов'язково прокоментуйте відео. Ось вам по відео так само буде доїзд до даної площадки. Прокоментуйте відео, підпишіться обов'язково на канал, пишіть свої зауваження, можливо, дивіться, такий красивий, гарненька площадка. Дана площадка називається там автовикуп, там, чи не знаю, як от ми зараз заїжджаємо сюди. Номера телефонів, повністю все присутньо, і ви будете собі розуміти. От дивіться, є цінники, шикарно, супер. Перший раз я, от дивіться. Тому підпишіться, буде цікаво. От автопригон з Європи, обмін автомобілів, продаж автомобілів. А ми будемо йти і знімати для вас контент. Що, знаходимося на даному майданчику території. Дивіться, яка велика територія. Молодці, от молодці. Орієнтир КМН Energy заправка. Буде цікавить. Телефонуйте за номерами телефону, доїзди, вам все об'яснять додатково по телефону. І ми починаємо з популярного варіанту Passat B8 в універсалі. Дана автівка у нас в автоматичній коробці передач, стартує 14 500 доларів. До речі, люба автівка, яка вам тут сподобається, ми можемо для вас перевірити, надати повністю звіт по автомобілю, тому звертайтеся, команда вам зможе допомогти. Я завжди на зв'язку, тому якось так. Так, Еска 221, 19 900 доларів. Повний привід, пневмопідвіска, автомат, 12 рік автомобіль, авто на реєстрації, так що телефонуйте, номера телефону закріплені. Nissan Juke, дана автівка у нас 10 рік, 12200, Швейцарія, пробіг 110 тисяч кілометрів. До речі, тут стоїть варіатор, але ми цей варіатор можемо для вас прочитати і сказати, чи давали йому просратися, чи буде він ще жити у вас, чи не буде жити. Так само, як ви будете дивитися цю автомобіль, наприклад, захочете подивитися. Заганяйте на яму, подивіться, чи знімалася, ну, чи розбиралася коробка. Дуже важно подивитися герметик заводський. От даний варіант у нас 8400 доларів, Швейцарія, 8 рік, Гольф 5, 1,4 бензин, 190 пробіга в даному автомобілі. Так, Audi A6 у нас 14 рік. Дана автівка 14200 автомат. От давайте, якщо зацікавить, для цього він-код для перевірки є, так що можете, мертві зони, люки присутні. Давайте вам покажу по салоні даже її. Салон в гарному стані. Так що телефонуйте, номера закріплені. Даний варіант у нас А5, доволі рідкісна машинка в такому кузові. Повний привід, 14 рік, автоматична коробка передач. Kia Ceed у нас механічна коробка передач, 9 рік, 6400 доларів. Сертифікат присутній, 1,6 бензин, заявлений пробіг 230 пробігу. От 6400 доларів. Така автівка. Набирайте. Opel Insignia, OPC бачу, OPC. 356 заявлено пробіга, 8700, можливо, зацікавить, 11 рік. Двигуни ці двохлітрові, такі є по них нюанси, але то, в мене були такі машини, я знаю, куди лізти, що і як там. Але коли купуючи такий автомобіль, треба бути дуже акуратним, кажу так, як є. Бо можна прилетіти на ремонт дороговартісний, як я розповідаю в своїх відео. Даний Mercedes у нас 9500 доларів, Швейцарія також автівка, 1,7 бензин, тут також стоїть варіаторна коробка. Ну, не сказав би, що вона дуже такою надійністю славиться, але люди купують, бачите, комусь повезе, комусь не повезе. Це ж беушна машина, друзі. Виїжджає дві машини з салона, я вам в попередніх відео розповідав. Одна погана, друга хороша. Одна їздить, а в другу ламається. От тут є своє багато факторів, дивіться, який апарат, але немає цінника. Тому, в принципі, зацікавить, набирайте. Номера телефону, в принципі, є. Фабія 1,2 бензин, 184 пробіга, автоматична коробка передач, 10 рік. В універсалі. Кондиціонер присутній. Це вже хорошо на сьогоднішній день. З Німеччини, бачу, німецька наклейка, камера присутня. Це вже добре на сьогоднішній день у нас. Ось такий фіатик. Пишіть коментарі, хто має такий автомобіль, що ви скажете за них. Давайте по салоні покажу вам. Механічна коробка передач, шестиступочка. В доволі збереженому стані салон. Дана автівка у нас вартує 7900 доларів.
Також до мене, друзі, от приїжджав до мене Петя. Петя, добрий день вам, якщо ви дивитесь мене. Людина приїхала в понеділок, каже: "Roman, я б взяв білети, немає". Я кажу, що в нас в суботу авторинок у Рівному, але дякувати, це добре. Люди зустріли людей в понеділок з поїзда, поїздили по майданчиках, подивилися машини і купили людям Цемакса. За 5650 доларів купили Цемакса. Люди, думаю, довольні, так що хай пише людина коментар, що ви скажете, як вам машинка, чи доїхали, чи не доїхали. Бо люди там мали ще в Нетішин заїхати до родичів переночувати. Але от таку машинку купили, тому стараємося для людей зробити максимально, що від нас залежить, щоб люди залишилися задоволені. Так, от такий у нас ценник 9200 доларів. 14 рік, 1,5 дизель, 220 пробігу в автомобілі. Ось, будь ласка, не знаю, не побачите. Він-код, можливо, зацікавить. Старіший Сценік третього покоління. Дев'ятий рік, 1,4 бензин, 7700 доларів. Семимісний. Хорошій комплектації, безключовий доступ. Да, вітерець, звісно, тут. Але дивіться, який гарний салон, да? Пишіть коментарі, як вам салон в даному Сценіку. Гранд. Гранд Сценік. Так, Суперб у нас. Суперб в універсалі вартує 17 500. Стараюсь так проходити швидше, бо багато автомобілів трошки є. Не знаю, чи всі майданчики, чи всі машини захоплю, але от даний Passat сам паркується, дістроніки 12900. Заявлений пробіг 268 тисяч пробіга, панорама. Ось такий варіант. Можливо, зацікавить. Набирайте даний майданчик. Так. F10 у нас в універсалі. Хороший, непоганий автомобіль, не фарбований, технічний стан супер. 11 рік, 2 літра дизель. От в такому стані. Салон в збереженому стані, в адекватному. Та тут якість матеріалів BMW хороша. Тут навіть якщо великі пробіги по них, то хорошо вони це показують по якості матеріалів. Даний варіант у нас 17 року, 16 200. Ну, як ви зрозуміли, ціни не міняються, ціни тільки піднімаються. Даний Passat у нас на реєстрації B8, механіка, 14 700 доларів. Можливо, кого зацікавить, 240 заявлено пробігу. Ось є він-код, можливо, там зацікавить.
Телефонуйте. Шестиступка, механіка. Ось такий варіант. Октавія 5, популярна машина. Була у мене теж 5 Шкода, ну таке. Ще й 1,6 MPI, 9 рік, 7200, механіка. Можливо, от перед тим як їхати чи замовляти якийсь огляд, от, будь ласка, можете перевірити по VIN-коду. Так, Volvo V50 у нас 7900 доларів, 10 рік. Машини популярні. Реально популярні машини і хороші машини. Ну, мені, тут місця просто так якось некомфортно трохи. Пишіть, яку вашу думку. Але так машина гарна і мотори, двигуни хороші. Honda CR-V в нас 18 рік, 2,4 двигун, 19 200. Ви сюди можете також поставити газ, але звертайте увагу, якщо ви ставите газ на даний автомобіль, потрібно бажано кожних 20 тисяч, мабуть, регулювати клапана тут, щоб воно все так було нормально, адекватно. Тобто, ну, моя така порада. Тобто ТО собі робите, там, подивилися, там. Чомусь от вони потребують такого догляду. X5, 6 рік, 12900. Не фарбована, технічний стан супер. Авто на реєстрації, 3 літра дизель. От такий варіант. Також машини в свій час були хороші. Були хороші машини, але дорогі вони в обслуговуванні, як не кажи, дорогі вони в обслуговуванні. Содержати їх потрібно мати капусту, як люди кажуть. Цей варіант iX35 13700. Машинка непогана, люди купляють їх. Да, є по них нюанси, там по приводах потрібно дивитися. Дуже звертайте увагу, коли будете купувати собі такий автомобіль, дивіться, чи працює повний привід. От часто в цих машинах всіх от є така ситуація по них, тому звертайте увагу на ось такі нюанси. Санта-Фе, цінника немає. Дане Санта-Фе в нас 14300 вартує. 11 рік, сервісна історія присутня. Давайте вам покажу по салоні. Це рестайлове Санта-Фе. Ну, комусь вона подобається, комусь не подобається. Мені, чесно кажучи, вона... Ну, я її їздив, вона мені не сподобалася в їзді. Ну, так. Але люди люблять їх. От, популярні автомобілі. Дивіться, яка Toyota, які номера. Тут тоді номера стоять як. Дивіться, яка Toyota. 16 900, 2,5 газ бензин, але 17 тисяч доларів. Ну, як вам ціна? От давайте по VIN-коду вам нічого воно не дасть, тому що щоб ви по Toyota не подивитеся. Це тільки треба їхати на сервіс, щоб власник дав добро. От такі є от нюанси по Toyota, щоб ви собі розуміли.
Даний у нас варіант також на реєстрації 16 900, 2,4 з газом, 80 пробіг. От є VIN-код, дивіться по пошкодженнях, що там було, не було. Суперб у нас в універсалі 13 200, повний привід, 2 літра дизель. Така заряджена Суперб. Можливо, когось зацікавить. Машини хороші, комфортні, м'які, просторі, багато місця ззаді, телефонуйте. Так, Suzuki SX4. 10 рік, 9200 доларів. Телефонуйте. Ще один Nissan Juke. 1,6 пробіг, 150 тисяч, 12 200. Тут цінника немає, тому якось так. Гольф хетчбеки. 4900 доларів, 1,6 бензин, четвертий рік. Можливо, зацікавить, телефонуйте. Це четвертий гольф. Даний гольф у нас в універсалі. Механіка, бензин. 2008 рік, червоного такого кольору. Як вам той червоний колір, пишіть коментарі, чи подобається вам такий колір. Бачите, тут от в полі площадка, да, і все-таки, ну таке, вітер шумить, шумно. Тако без мікрофона, мені кажеться, взагалі б не було чутно. От дивіться, який гольфецький хороший. Сьомий рік, Швейцарія, але дивіться ціна. Я вам зараз покажу салон даного автомобіля. Ну, звісно, блін. Машинка, але ціна 8300 за гольфа, це віддати, це таке, але таке люди купують, що можу сказати. Але гарний. Mazda. Сьомий рік, 2,3, 7300. Так, Honda у нас CR-V. Дана автівка у нас 14 року. Давайте покажу вам салон. Безключовий доступ присутній. Такий салончик. Комплектація шикарна в даного автомобіля. Тауран. Таурани, звісно, у нас популярні. От люблять їх люди, люблять. Але живого на сьогоднішній день знайти це проблемно. От даний варіант у нас 1,6 дизель на автоматі, тут суха коробка DQ200, от дивіться, є VIN-код, можете собі відразу набрати, собі подивитися, чи вартує вам їхати, чи не вартує. Такий сімейний мінівен. Салон в збереженому стані, клімати, подогріви присутні, такі диски прикольні. Це старіший Тауран 8-го року.
8-го року, 2,4 бензин, 9500 доларів. Можливо, зацікавить, 9500. Стартує, телефонуйте. Mitsubishi ASX. Автівка бензинова, механічна коробка передач. Ще один Тауран у нас на реєстрації. 9 рік, дизельок 1,9. Всіма улюблений дизельок 8700. Також можете собі відразу по ВІН-коду подивитися. Можливо, навіть якщо подивитесь, напишіть коментарі, що ви скажете, чи дійсно там такий пробіг заявлений, як вказано на інформації. То хочу цікаво почути вашу думку. Також прохання, підпишіться на канал, прокоментуйте відео. Бачу, щось майданчики людям, я так зрозумів, трошки не заходить. Ну, мало дивиться людей. Чомусь так. Хоча доволі цікаві варіанти на майданчиках попадаються, щоб ви собі розуміли. Доволі цікаві. Бачите, як люди посортували. Молодці, оце правильно. Електричечки є, гольфи. Цінника, бачу, поки що немає, але в будь-якому випадку машинка продається. Електричка 9200 доларів. От він-код, будь ласка, де 140 пробіга. Є гольф, такий зацікавить Зої. 7400 доларів. 7400, нова батарея. 13 рік, бачите, батарея нова. Можливо, зацікавить, набирайте. Отака Зоя. Так, беха не продається. Вона, верніш, продається, але, можливо, немає цінника, щось нема поки що. За ліфи в мене питали. От дивіться, от даний ліф пробігом 100 тисяч вартує 8200. Ну не купите ви хорошого ліфа за 6 тисяч доларів. Бо хтось мені там, бузни людина хотіла, я шукаю ліфа, чи можна під ключ, там щось там 6 чи 6500. Я кажу, ні, вибачайте, я за це братися не буду. Це хіба що ви купите його з забитою батареєю. Да, питань нема. От дивіться, даний варіант у нас запас ходу 140 км. Електричка 7600. Пробіг 118 тисяч заявлено кілометрів. Даний варіант у нас 7300, 15 рік. Да, такі. Давайте до Volvo XC60. Ой, пробачаюсь, XC90. Даний варіант у нас вартує гарна така машинка. 110 пробіга, 15 рік. От, можливо, зацікавить когось. Машинка, така машинка. Біленька, гарненька. XC90 набирайте. Гольф 6 покоління в універсалі. Цінника немає, але комплектація шикарна, з кліматом. Да, механічна коробка передач. Але телефонуйте за номерами телефона і, в принципі, можете набирати. Kia Carens у нас 6900 доларів. Бензиновий. Восьмий рік, ще на автоматі. От дивіться, на автоматі Kia Carens, можете собі мати такий автомобільчик. Ще й клімати присутні. Класна комплектація. Набирайте. Ось такий сімейний мінівен. Так, Зафіра в нас новіша. 9900, 1,6 дизель. Можливо, зацікавить. Ось дивіться, будь ласка. От. Зацікавить, набирайте. От Шаран нас питали в мене за ці машини. От дивіться, даний варіант у нас вартує, ну, 14 500, 240 пробіга, 2 літра дизель, 12 роком, автоматична коробка передач. От хто шукає Шарана, от дивіться вам Шаран, 14 500 доларів вартує ціна даного автомобіля. Можливо, зацікавить, от дивіться, є VIN-код, будь ласка. Можете собі перед тим, як їхати, подивитися людям і, ну, так, мені написати, що ви скажете. Так, Ліф у нас 7413 рік. Так що, отакі СОХ 82 заявлено. Вектра на автоматі 4500 2.2. Хтось мене шукав даний автомобіль, не помню. Телефонуйте, зацікавить. Номера, в принципі, ну, це Ford Fusion, гібридний, 17 рік, 12500. Набирайте. Пишіть, як вам даний майданчик, як вам ціни. Цікаво почути. От даний варіант у нас 8900 автомата. Под градом вона, можете ви подивитися. 8900 доларів. Можливо, зацікавить. Набирайте. От навіть комерційні є автомобілі. От такий крафтер у нас 19 900 доларів. 18 рік, заявлений пробіг 230 тисяч кілометрів. Renault Master такий грузовий присутній. Давайте вам глянемо Віто Mercedes. 20 577 пробіга, два ключа заявлено. Трафік Рено. Тому ось такий майданчик. Будемо закінчувати нашу рубрику. Пишіть вашу думку, ваші коментарі. Підписуйтесь на канал. Вам бажаю удачі, здоров'я, бережіть себе, вдалого всім дня, вечора, хто коли починає дивитися, ночі. А ми зустрінемося в нових відео на каналі Шкода, що не VAG. Всім добра!